Дитина, яку знайшли на смітнику, померла від удушення. Такі результати судово-медичної експертизи. Нагадаємо, поблизу села Здовбиця, що на Здолбунівщині, працівник сміттєзвалища знайшов у пакеті мертву дівчинку. Результати розтину показали, що дитина була народжена мертвою приблизно за добу до того, як її тіло виявили. Задушилась пуповиною під час пологів. Правоохоронці з'ясовують, це була прикрість чи породілля зробила це навмисне.
Результати розтину: дитина народилась мертвою під час пологів, пуповиною задушена. Або свідомо, або так, так сталося. Перевіряємо зараз ми ті, хто був вагітний, і жінок, так звана легкої поведінки. Перевіряємо всі квартири, відпрацьовуємо, відкрили кримінальне провадження, зараз будемо визначатись.
Працівники міліції припускають, що горе матір народила дівчинку вдома, бо через складні погодні умови не могла дістатися до лікарні або ж і не хотіла. Потім тіло поклала у пакет і викинула у смітник, а пізніше його з іншим непотребом спецавтомобіль вивіз на сміттєзвалище.
Машина, яка вивозить сміття, вона забрала контейнер, не бачив водій. Він забирає декілька контейнерів, чотири-п'ять, загружає, вивозить туди на смітник. В одному з контейнерів, там, працюючи на смітнику, люди замітили, що завернуто ковдру і простинь була.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». На даний час проводяться оперативно-розшукові заходи, аби встановити породіллю та обставини смерті новонародженої дівчинки.